Дуже, дуже ділова, все утро бігаю, субота, вихідний, мене носить по всьому городу. Носила, думала, фанту купила. Просто хотілося якогось лімонаду собі, знаєте, щоб оцей трошки цукру, щоб стати більш бадьорою. А воно не фанта. По-перше, не фанта. По-друге, Аква Миргород. По-друге, це не миргородська вода, це якийсь Аква Миргород, щось косить під миргородську. По-третє, тридцять п'ять гривень. Я оце роздивилася бутилочку. В общем, Аква Миргород, тридцять три міліграма, тридцять п'ять гривень. З вітаміном Д три, самі тройки, таке полезне я почитала, і для кісток, і для м'язів, і, і в общем, все на світі. Щас подивимося. Просто за що я заплатила тридцять п'ять гривень за товсту бутилочку. Бачите, які товсті оці? Ага, воно точно не фанта. Я сподівалась таки, що воно буде жовтеньке. Ні, обична біла водичка. Воно навіть не пахне. <gasps> Я думала, воно буде апельсином пахнути чи цитрусом. Капець. За тридцять п'ять гривень купила нуль три просто води у плотній баночці. Баночка плотна, да. Фу, обична вода. Дорога. тридцять п'ять гривень за нуль три води з вітаміном Д три. Це я лоханулась.